Вітаю вас, товариство! Хотів сьогодні з вами поділитися досвідом своєї літньої шини Michelin. Отже, ось така шина. Називається вона Michelin Energy XM2 Plus. Розмір 205 на 55 R16, індекси швидкості навантаження 91V. <clears throat> Ось такі ось написи. Можливо, там комусь буде цікаво подивитися. Там є два, що означає. В інтернеті там є ціла табличка, все розписано, що кожна буква, циферка означає. Отже, що хочу сказати. Ну, шина крута, шина дуже класна, вона мені дуже зайшла, дуже сподобалась. Даною шиною їздив і по бездоріжжі, і в дощ, і по болотам, і, значить, по мокрому піску. Ніде шина мене не заносила, нічого з нею такого дивного не відбувалося, все було дуже круто. Навіть що хочу сказати, і по хорошій дорозі нею їздив, вона не гудить нічого. Значить, жодне колесо в мене не спустило. Тиск три рази перевіряв тиск, тиск як тримався 2,2 бари, так і тримався, нічого такого з нею не відбувалося дивного. <clears throat> От. Коли купував шину, значить, що сказав мені продавець, що вона йде посилений в неї армований каркас. Посилений чи двойний, там якась нова технологія компанії Michelin. Що це означало? Тобто порівняно з шинами-конкурентами, там Bridgestone я дивився, Goodyear, ще якусь не пам'ятаю, то в них всіх боковушки <clears throat> були такі м'ягенькі. Тут боковушки жорсткі такі. Що це дає? Наприклад, для мене плюс в чому? Був такий випадок, що я там в місті шиною, там, колесом шурнув так об бордюр, а з того бордюра ще стирчала арматура. Ну, я не знаю, я думав, зараз вийду подивлюсь, там шина вже буде порвата. Я вийшов, подивився, в шині абсолютно нічого не було. От єдине була потертість така від бордюра, а так вона практично як нова. <clears throat> Тобто, я вважаю, це якби великий плюс для шини, що вона така стійка. Плюс я часто їздю там до дружининих батьків <clears throat> в село, там погана дорога. І по цій поганій дорозі там теж і ями є, і все. Тобто шина відпрацьовує ці ямки дуже добре. Ніякого там нічого такого не було з нею. <clears throat> Шиною дуже задоволений. От, так що всім рекомендую, можете купувати. Шину я купував, значить, в травні 22-го року, вона коштувала 2200, зараз вона десь коштує, мабуть, десь там 4 з чимось. Ось, шини ростуть, да. От. Хтось може сказати, от дана шина, вона там важча за конкурентів за рахунок цього армокаркасу, і вона якби, ну, машина, автомобіль почне споживати більше палива через це. Можливо, це так, але врахувати те, що Шина вона якби така зносостійка. <clears throat> І що об бордюр я там наїхав і шині боковині нічого не було, то мені здається, що краще, щоб вона була така більш зносостійкішою, ніж там економити паливо. Я розумію, що паливо теж два рази підскочило в ціні, і паливо, і те, але краще я буду вибирати таку шину. Все, тоді всім дякую за огляд, всім гарного дня, мирного неба над головою. Все, шину рекомендую, шина класна. Купуйте, не пошкодуєте. Мішлен супер. Дякую. Дякую за огляд. Все добре.